Сьогодні у програмі американські законодавці вирішують долю військового втручання США у Сирію. Президент Обама відбув на саміт Великої Двадцятки в Санкт-Петербурзі і вже залучився підтримкою ключових європейських лідерів щодо Сирії. Президент Латвії висловлює обережний оптимізм щодо майбутнього підписання Україною угоди про асоціацію та вільну торгівлю з ЄС. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» в Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Ситуація у Сирії залишається головним питанням порядку денного міжнародної спільноти. Президент Обама віддав прерогативу ухвалення рішення щодо військового втручання у Сирію американським законодавцям. Головний аргумент за втручання – на світ чекають нові хімічні атаки, якщо зараз не буде нічого зроблено у відповідь на застосування сирійським президентом хімічної зброї. До чого схиляються американські законодавці? Далі Тетяна Ворожко.
Сенат США підготував резолюцію щодо обмеженого застосування військової сили з метою покарання режиму Асада за використання ним хімічної зброї проти свого народу. Державний секретар Джон Керрі та інші високопосадовці американського уряду знову прийшли до Капітолію, аби проштовхнути план президента. Вони вже заручилися підтримкою лідерів демократів і республіканців в Конгресі.
I believe that my colleagues should support this call for action.
Я вірю, що мої колеги мусять підтримати цей заклик до дії.
Залишилося переконати рядових законодавців. У вівторок команда президента понад 3 години доводила законодавцям, що хімічна атака – справа рук Асада, і він мусить за це відповідати.
Якщо Сполучені Штати зараз відступляться разом зі своїми союзниками та друзями, для Асада чи будь-якого іншого деспота у цьому регіоні це означатиме, що вони мають імунітет робити що завгодно.
Слухання переривали антивоєнні активісти. Голова Сенатського комітету закордонних відносин Роберт Менендес погодився, що США вже втомилися від війн, але додав.
Ми або пошлемо чіткий сигнал Сирії, Ірану, Північній Кореї, Гезболі та Аль-Каїді та іншим силам, що світ не буде миритися з використанням хімічної зброї, або ми можемо вирішити зберігати мовчанку перед обличчям страшних людських страждань.
Деякі сенатори виступали за встановлення чітких обмежень на військові дії в Сирії.
Я не думаю, що хтось з нас готовий підтримати можливість введення в Сирію наших солдатів.
Керрі пообіцяв, що американських військ в Сирії не буде. Інші законодавці дивувалися, а чого ж такими обмеженими діями можна досягти?
Якщо ми застосуємо обмежений удар по Сирії, через день, тиждень чи місяць Асад виповзе зі своєї нори і скаже: «Дивіться, я встояв проти найбільшої сили у світі і виграв».
Керрі запевнив, що в жодному разі військові удари не посилять позиції сирійського президента, а лише утримують його від використання хімічної зброї у майбутньому. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Тетяна продовжує уважно стежити за дебатами конгресменів. Зараз вона з нами на прямому зв'язку з Капітолійської гірки. Тетяно, що відбувається в ці хвилини?
Добрий вечір. Саме зараз відбувається засідання Сенатського комітету закордонних відносин. І під час цього засідання відбудеться голосування щодо резолюції, яка надає право президенту застосовувати військову силу в Сирії. Ця резолюція була підготовлена напередодні, протягом дня вона дороблялася і зараз вона все ще обговорюється. Резолюція вводить певні обмеження. Наприклад, операція в Сирії не може тривати довше, ніж 60 днів. І президент може продовжити її ще на 30 днів, але лише один раз. Також вводиться пряма заборона на введення наземних військ на територію Сирії. І від адміністрації вимагається підзвітність, що саме вони роблять в Сирії, а також довести, що ті групи, які вони підтримують в Сирії, опозиціонери, що вони не є ісламістськими бойовиками. А після того, як ця резолюція буде проголосована в Сенатському комітеті, і, ймовірно, це станеться вже незабаром, вона має ще розглядатися в профільному комітеті Палати представників. І вже після цього вона буде винесена на розгляд обох палат Конгресу. Мирослава.
Дякую, Тетяно. І нагадаю, на прямому зв'язку з Капітолійської гірки з нами була Тетяна Ворожко. Тим часом Росія планує відіслати до американського конгресу делегацію російських законодавців з метою переконати їх відмовитись від військового втручання у Сирії. Експерти у Вашингтоні кажуть, що у ситуації з Сирією борються дві світові потуги – Росія та США, і обидві сторони можуть програти, якщо не знайдуть компромісу. Про це інтерв'ю «Голосу Америки» заявив директор інституту Кеннана Меттью Роджанський. З ним розмовляла Тетяна Ворожко.
Something on the order of $10 billion or more.
Сирія винна Росії багато грошей, десь близько 10 мільярдів доларів, а то й більше. І тільки Асад зможе їх виплатити. Жоден майбутній уряд цього робити не буде. Вони скажуть, що це борги дискредитованого старого режиму. Але якщо б це були лише прагматичні причини, хто буде платити, то домовленості можна було б досягти. Але Путін вважає, що Медведєв проявив слабкість та наївність, коли дозволив Заходу атакувати Лівію та обрати нове керівництво країни. І він сам не допустить, аби таке повторилося. Якщо Захід вирішить розпочати військові дії в Сирії, то Путін реально не зможе нічого зробити. Отже, він опиниться в такій же ситуації, що був Медведєв.
Are trapped in a situation where they have committed themselves to opposite positions, and yet they themselves don't have the power to deliver on either of these things.
Зараз обидва лідери, Путін та Обама, опинилися у складній ситуації. Вони зайняли протилежні позиції, але жоден з них не може їх втілити.
So I think they can agree to be equally impotent or incapable at this meeting.
То, напевно, компромісом у цій ситуації було б визнати, що вони не мають реального впливу на жодну зі сторін конфлікту в Сирії та підтримати проведення переговорів між повстанцями та урядом у Женеві.
And maybe the compromise is for them both to come out and say, the best outcome is Geneva 2, new negotiations between the rebels and the Syrian government, where both the entire Western world will suffer because you will just produce more impoverished, desperate people who are open to being recruited by Islamists.
Росія, як і весь західний світ, постраждає від тривалої війни в Сирії. Війна постачатиме все нових рекрутів, злиденних та деморалізованих людей для ісламістських бойовиків.
But there's a real irony in the United States making that argument with Russia today.
Але існує реальна іронія, коли США роблять такий аргумент щодо позиції Росії сьогодні.
It's an argument that Russia had made with the United States for decades. And the Russians have said, look, we have this war in the North Caucasus.
Саме це росіяни казали американцям багато років. Вони говорили: дивіться, у нас ця війна на Північному Кавказі.
You're calling this a separatist thing, but basically this is Islamist terrorism, just like 9/11, just like Iraq, just like Afghanistan.
Ви говорите, що це сепаратисти, але насправді це ісламістські терористи, такі саме, як 11 вересня чи в Іраку та Афганістані.
So we're on the same team, so why don't you just support us? The United States finally put Doku Umarov, the
Ми в одній команді, то чому б нам не працювати разом?
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Поки законодавці у Вашингтоні вирішують, чи підтримати рішення Обами втрутитись у Сирію, американський президент вирушив на саміт Великої Двадцятки у Санкт-Петербург. Там він спробує переконати лідерів 20 найбільших економік світу виступити спільним фронтом і покарати сирійський режим за використання хімічної зброї. По дорозі у Росію Обама зупинився у Швеції, розповідає Руслан Петричка.
За офіційними повідомленнями, президент США приїхав у столицю Швеції Стокгольм, щоб обговорити проблеми Арктики та питання взаємної торгівлі. Але всі розуміють, що головною темою порядку денного Барака Обами є Сирія. Перед відльотом на 3 дні в Європу та Росію Обама заручився підтримкою лідерів партії у Конгресі щодо рішення застосувати силу проти режиму Башара Аль-Асада. Зараз він намагається знайти міжнародну підтримку. Президент Франції Франсуа Оланд уже визначився.
Une large coalition doit donc être formée au plan international.
Якщо США вдарять по Сирії, французька армія підтримає цей крок. Оланд вірить, що на саміті Великої Двадцятки у Росії більше націй приєднаються до коаліції.
Quand un massacre chimique se produit,
Коли стається масове вбивство з використанням хімічної зброї, коли світ про це знає, коли є докази того, що сталося і хто винен у цьому злочині, світ повинен реагувати.
quand le monde en est informé, quand les preuves sont livrées, quand les coupables sont connus, alors il doit y avoir une réponse.
Сьогодні разом з президентом Німеччини ми засуджуємо те, що сталося.
Cette réponse, elle est attendue de la communauté internationale.
При цьому ми сподіваємося, що стосовно Сирії буде знайдено політичне рішення.
Президент Німеччини закликав світових лідерів прийняти узгоджене рішення.
Angela Merkel überbringen dürfen.
Канцлер Ангела Меркель вірить, що на зустрічі Великої Двадцятки міжнародна спільнота зможе погодити спільні кроки та адекватну відповідь відносно Сирії.
Und sie geht davon aus, dass es gelingen wird, dass bei den nächsten Verhandlungen, bei den nächsten Begegnungen, zum Beispiel beim 20.
Генсек ООН Пан Гі Мун, який також збирається на саміт двадцятки у Санкт-Петербурзі, застеріг США не починати військових дій проти Сирії, поки там працюють експерти ООН. Вони мають сказати, чи була використана хімічна зброя 21 серпня під час атаки на позиції повстанців у пригороді Дамаска.
Якщо такі докази будуть, каже пан Гі Мун, це буде грубим порушенням міжнародних норм, на яке світ мусить відреагувати.
We must put an end
Ми повинні покласти край злочинам у Сирії, але ми мусимо уникнути подальшої мілітаризації конфлікту і відновити пошук політичного рішення. Ми повинні зважити, які наслідки матимуть військові дії у Сирії на пошуки політичного рішення, що може зупинити кровопролиття і врегулювати конфлікт.
chemical weapons.
Уряд Сирії заперечує, що застосував хімічну зброю. На боці Башара Аль-Асада продовжує стояти Росія. Президент Володимир Путін пообіцяв допомогти уряду Асада зброєю, щоб зупинити агресію США.
У нас есть контракт.
У нас є контракт на постачання ракетних комплексів С-300. Ми окремі компоненти поставили, але повністю поставка не завершена. Ми поки її призупинили. Але якщо ми побачимо, що вживаються якісь кроки, пов'язані з порушенням чинних міжнародних норм, то ми подумаємо, що нам робити у майбутньому, в тому числі з постачанням такого виду озброєнь в окремі регіони світу.
Вооружений в отдельные регионы мира.
Президент США Барак Обама каже, що у нього є необхідні докази того, що саме Асад стоїть за хімічною атакою проти цивільних. А оскільки робота Ради безпеки ООН, яка мала б відреагувати на дії уряду Асада, заблокована Росією, США мусить діяти самостійно.
First of all, I didn't set a red line.
По-перше, я не проводив червоної лінії, за яку не можна заступати.
The world set a red line. The world set a red line when governments representing 98% of the world's population said the use of chemical weapons are abhorrent and passed a treaty forbidding their use even when countries are engaged in war.
Світ встановив таку межу. Світ визначив червону лінію, коли уряди країн, які становлять 98% населення світу, підписали угоду про невикористання хімічної зброї навіть під час війни. Це не мій авторитет зараз перевіряється, авторитет світової спільноти зараз перевіряється.
Congress set a red line when they ratified that treaty.
Ми повинні бути послідовними і дотримуватися міжнародних норм.
My credibility is not on the line.
Коли світ бачив відеокадри, де понад 400 дітей загинули від газу, всі висловили обурення, як це могло статися у сучасному світі.
The international community's credibility is on the line. And America and Congress's credibility is on the line because we give lip service to the notion that these international norms are.
Це сталося тому, що уряд вирішив застосувати цю зброю проти цивільного населення. Питання тепер до нас: чи готова світова спільнота реагувати на таке порушення міжнародних норм?
So the question is, how credible is the international community when it says this is an international norm that has to be observed? Calls into question other international norms.
Руслан Петричка, Голос Америки.
And
Напередодні відвідин Швеції та Санкт-Петербурга президент Обама у Білому домі зустрівся наприкінці минулого тижня з президентами трьох балтійських країн – Латвії, Литви та Естонії. Три колишні країни Радянського Союзу та ще п'ять інших країн Північної Балтії заявляють, що будь-який політичний чи економічний тиск з боку Росії на країни-члени Східного партнерства є неприйнятним.
Це задекларували міністри закордонних справ восьми країн Балтії після зустрічі у Швеції у вівторок. Країни Балтії, які успішно подолали процес входження до Європейського Союзу, зараз намагаються допомогти своїм сусідам, зокрема Україні, інтегруватись у Європу. Про своє бачення перспектив інтеграції та досвід своєї країни на шляху до ЄС в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів президент Латвії Андріс Берзіньш. Напередодні зустрічі з лідерами країн Великої Двадцятки президент Обама прийняв у Білому домі президентів трьох країн Балтії – Латвії, Литви та Естонії. Він ще раз запевнив президентів колишніх радянських республік у відданості США взятим на себе зобов'язанням щодо гарантій безпеки цим країнам.
Президент Обама ще раз підтвердив дуже важливе для нас зобов'язання, що стаття 5 статуту НАТО буде дотримана цим і майбутніми президентами. Для нас надзвичайно важливо почуватись у безпеці.
За словами президента Латвії, тиск Росії на Україну напередодні планованого підписання Україною угоди про асоціацію та вільну торгівлю є зрозумілим.
Тиск на Україну є зрозумілим. Росія має великий інтерес у доступі до Чорного моря і утриманні там свого Чорноморського флоту. Країни також мають довготривалі історичні зв'язки.
Саме тому країни Балтії, за його словами, вважають своїм завданням сприяти європейській інтеграції країн-членів Східного партнерства.
Це наше завдання та наша відповідальність допомогти цим країнам не лише з економічним розвитком, але й з політичним та суспільним. Це важка робота.
Андріс Берзіньш позитивно дивиться на перспективу європейської інтеграції України і висловлює сподівання, що проблема ув'язнення Юлії Тимошенко буде вирішена найближчим часом і не стане на заваді інтеграції.
Я переконаний, це складне питання буде вирішене достатньо швидко і не стане на заваді підписання угоди.
Каже президент Латвії Андрис Берзіньш. Тим часом, згідно з останніми опитуванням громадської думки, яку провела компанія Research and Branding Group, 45% українців підтримують інтеграцію України до Європейського Союзу, 36% хочуть інтегруватись до Митного Союзу. На цій двозначній ноті ми завершуємо сьогодні наш випуск. Дякуємо вам за увагу, дякуємо і побачимось завтра. Щасливо!